Зараз ми знаходимося у селі Шешори, що на Косівщині, котре сьогодні перетвориться на справжній центр гуцульської культури. Тут проводять еко-етнофестиваль «Карпатське коло», основна мета якого – привернути увагу до карпатських лісів. Вже 10 років у Шешорах не проводили фестивалів. Проте цьогоріч традицію таки вирішили відновити. До «Карпатського кола» готувались рік. Ідея виникла відразу по завершенні семиденного еко-фестивалю в Лолині. Як розповідає головна ідейниця фестивалів Марія Пахолок, такими фестами вони започатковують нову екологічну моду і так звані вуличні університети в Карпатах.
Я думаю, що ми отямимося саме на таких фестивалях і покажемо людям, що ж робити для хорошого життя, здорового життя, як працювати з травами, як працювати з сонячною енергетикою. Тоді я думаю, що Карпати будуть найкращим туристичним центром не тільки в Україні, але й в світі.
Перший день фестивалю розпочався концертом дитячих колективів з усіх куточків області. Діти показували постановки традиційних гуцульських танців, цим наблизили усіх присутніх до карпатської культури. Фестиваль відвідали унікальні карпатські майстри, котрі хочуть передавати свої знання та вчити молодь карпатській музиці. До прикладу, Іван Ванжурак озвучував фільм «Тіні забутих предків».
Я полюбив з малої дитини, десь 7 років було дійну силу дримба, тому що вона...
Зараз чоловік виготовляє дримби і каже, що вони мають лікувальну силу.
Це є має чудодійну силу дримба, тому що вона ритм серця ставить на місце на 72 удари. Якщо людина се рознервувала, чого наші предки грали на дримбах? Вони були супокійні, нерви у них були на нулю, як то кажуть.
А ще пан Іван може грати на двох дримбах одночасно. Каже, що за 75 років не зустрічав людини, котра могла б продемонструвати таке вміння. Карпатське коло об'єднало не тільки українців. Крістіна Лібергер родом зі Швейцарії, проте 5 років живе в Україні і навіть заснувала тут своє підприємство з вирощування екологічно чистих продуктів.
Очень красивая земля. Это удивительно, как у вас. Это сила, сила, знаете, сила природы. Это очень больше, чем у нас. У нас больше как культурный, so чуть-чуть.
И здесь очень сильно. Бурьяны растет такой, но все решта тоже очень крепко.
На фестивалі є люди, котрі вже другий рік поспіль відвідують дійство. Євгенія Картушова розповідає, що це гарний шанс об'єднатися.
От, і саме основне, що всіх турбує питання, і по якому всі питання, ну, по якому питанню всі зібралися, це етнологічне питання, що, скажімо так, ми занедбуємо, забуваємо свою історію, і на цьому фестивалі це питання піднімається. І питання Карпат, тобто вирубка лісів, і основні екологи України, вони збирались тут для того, щоб обговорити це і, можливо, якось це попередити.
Любомир Кушлик зі Львова колекціонує українські народні музичні інструменти. Зараз в його колекції 700 унікальних інструментів, кожному з яких сотні років. На фестивалі він демонстрував свою колекцію та пропонував всім бажаючим спробувати грати на будь-якому з експонатів.
Вимова бойків не така, як поліська вимова. Таке саме є і у культурі народній, у музичній культурі. Є манери, які відповідають традиціям, канонам, і тому такі фестивалі потрібні, але теж треба, щоб публіка не вимагала того, що не є вже фольклорним в даному регіоні.
Гасло фестивалю «Збережімо Карпати, врятуймо Україну». Тому екологічні майданчики переплелися з етнічними. А що кажуть самі гості?
Відпочиваємо вже тут роками, роками в одних господарів. Природа чудова, ліс чудовий, річка чудова, ну, люди прекрасні, так що роками ми тут відпочиваємо. Навіть якщо ми їдемо кудись відпочивати, там, скажімо, чи за кордон, чи в інше місце, ми все рівно мусимо сюди приїхати хоча б на кілька днів.
Думаю, що треба показувати нашому майбутньому поколінню культуру нашу, що повинна розвиватися наша культура. Потрібно проводити, на мою думку.
Почалися такі гарні традиції, таких фестивалів. І це дуже добре, тому що дуже, дуже добре, що люди почнуть використовувати якісь натуральні джерела енергії для свого добробуту. Я вважаю, що це дуже добре і що цей фестиваль, напевно, принесе дуже багато користі не лише для місцевих жителів, для жителів цілої України. Я так думаю.
Ще один з заходів фестивалю – це підписання його учасниками меморандуму про збереження лісів. Після фесту організатори хочуть проводити круглі столи за участю науковців та громадських діячів з різних країн, які мають досвід порятунку природних масивів.